Доброго ранку, любі діти! Запрошую вас разом зі мною зробити ранкову гімнастику. Приготувались, на місці крокуємо. Ходимо по колу на носочках. Крокуємо. Руки ставимо на бік і ходимо на п'ятах уперед та назад. Крокуємо. А потім побігли. Крокуємо. А зараз відновлюємо наше дихання. Сьогодні, малята, ми будемо з вами справжніми туристами, як туристи збирають рюкзаки. Становимось зручніше і піднімаємо руки в сторону, а потім уверх. А тепер нахиляємося вперед і вниз, бачите наші ніжки. Молодці, малята! А тепер подивимося, чи все ми склали, чи ні до рюкзачка. Нахиляємося, одна рука вверх, а друга вниз. А тепер ми подивимося, чи готові наші ніжки. Виставляємо нашу ніжку назад, а руки догори. А ось і перша наша перешкода. Сховаємося за скелею і будемо присідати.
Потім побігли на місці. А ось і болото, яка перешкода, пострибаємо з однієї ніжки на одну. А потім побігли. А тепер пострибаємо, ноги розводячи в сторони. А потім побігли. Крокуємо на місці. Ось молодці, тепер ми справжні туристи. А тепер відновлюємо наше дихання. Молодці, малята, до побачення!